Я вас вітаю, ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. чотирнадцяте червня став подвійним днем жалоби. Сьогодні місто вшановує пам'ять героїв АТО ООС, а також загиблих жертв вчорашньої ракетної атаки на наше місто. На честь цієї події містяни поклали квіти, пройшла урочиста церемонія покладання, і сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. До нас у гості завітала Вікторія Третяк, заступниця голови Ради оборони Кривого Рогу. Пані Вікторія, я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте почнемо, почнемо зі такої страшної трагедії, яка відбулася вчора у нашому місті. Російська ракета влучила у житловий будинок, а також приватне підприємство. Є чимало загиблих. Яку допомогу місто надає постраждалим мешканцям будинку?
Звісно, в першу чергу хочеться висловити щирі співчуття всім родинам загиблих людей, які загинули від нелюдів, рашистів. Вчора, звісно, міська влада і всі наші служби, комунальні, Д С Н С, медичні служби, абсолютно всі люди кинулись на допомогу. В першу чергу, звісно, надавали допомогу людям з харчуванням, з одягом, з розміщенням, з будматеріалами. Тобто був організований штаб навпроти будинку п'ятиповерхового, де влучила ракета російська. І всім людям, які і постраждали фізично, і навколо, які будинки були зрушені, тому що постраждала не лише та п'ятиповерхівка, куди влучили, але і сусідні будинки, і приміщення. І багато дуже людей постраждало саме в зв'язку з цією, ой, цим влученням страшним. Тому роздавали будматеріали людям, люди приходили, і гаряче харчування було, і розселення, і дуже багато всієї тієї необхідної допомоги, яка була потрібна. І, звісно, було багато і небайдужих криворіжців, які кинулись на допомогу. І, знаєте, як завжди у нас таке дружнє, єдине місто, воно завжди, коли біда приходить, воно згуртовується. І, ну, це, знаєте, Ну, викликає таку, ну, гордість за те, що люди не кидають один одного в біді, просто звичайні містяни, і хто чим може, допомагає. І міжнародні організації долучилися, і Червоний Хрест, і Карітас були там разом з міською владою. Всі, хто міг, прийшли на допомогу. І вчора, і сьогодні штаб наш там теж працює і надає всю ту допомогу. І приймали звернення від людей на матеріальну допомогу, фіксували, в кого що пошкоджено, щоб люди подавали до міської влади на різну допомогу матеріальну. Тобто всі ті, той спектр послуг, віза виїзна сиділа, працювала, фахівці наші. Весь спектр необхідної допомоги надавався і продовжує надаватися. Родинам загиблих, які, на превеликий жаль, рідні загинули, місто виділяє по двадцять п'ять тисяч матеріальної допомоги на поховання всім родинам. Така допомога надається. А що стосовно житла, яке пошкоджене, то працює комісія і буде працювати і прийме рішення, чи придатне те житло та п'ятиповерхівка до використання. Якщо її можна буде відновити, значить це буде відновлення цього житла. Якщо не можна буде, звісно, ймовірно, що теж буде прийнято рішення, так як в Тернівському районі, коли влучила в ракета, і теж ви пам'ятаєте цю страшну трагедію, то ми з міської ради виносили рішення на сесію, голосували депутати про те, щоб виділити після опрацювання комісії оцінки житла і так далі, всіх тих комплексів, виділити матеріальну допомогу на купівлю житла. Так було в Тернівському районі, як буде тут, працюють комісії, і після вже всіх висновків тоді будемо приймати рішення. В будь-якому випадку люди не залишені і не будуть залишені. Їм зараз надається вся необхідна допомога, і матеріальна, і вся та допомога, яка їм потрібна.
Угу. Ви сказали, що місто надавало будівельні матеріали. Що це саме було за будівельні матеріали?
Будівельні матеріали в першу чергу надавалась плівка, надавалася Д С П для того, щоб першочергово закрити там, де пошкоджені вікна, двері повибивало, хоча б щоб люди на першому етапі закрили це, тому що ну, вітер, сніг, дощ і так далі. А потім буде, буде склиця, це все теж буде виділятися скло, ну і так далі. То в першу чергу виділялись такі ну, різні інструменти, різні цвяхи, щоб це все можна було, дощечки там і так далі, брус, щоб можна було закрити в першу чергу те, що повибивало, пошкодило на хоча б на перші дні.
Угу. Угу.
А далі вже буде другий етап, коли буде склиця і все це робиться, ремонтуватися.
Угу. Ну, звичайно, дуже потужну допомогу надає місто нашим людям, і це не може не радувати. Люди вдячні, звичайно, ну, у будь-якому випадку, тому що ну, така ситуація страшна вийшла, таке горе. Тому будемо сподіватися, що хоч трошки морально вони від цього відійдуть згодом.
Так, звісно, краще б ще цього не було б і ніколи не було цього жахіття, але я хочу вам сказати, що голова Ради оборони міста Олександр Юрійович Вілкул і виконуючий обов'язки міського голови Юрій Григорович одразу, одразу провели всі екстрені наради, виїхали на місце зі всією командою, там і до цих пір всі працюють для того, щоб допомогти людям, для того, щоб цю всю ситуацію залагодити, ці всі підремонтувати, допомогти у всіх напрямках, яких необхідно, і ніхто, це буде аж до кінця, ніхто людей не кине.
Угу. Угу.
І надається медична допомога в лікарнях, звісно, ви знаєте, скільки поранено людей. На превеликий жаль, є і в важкому стані люди перебувають. Наші лікарі борються за їхнє життя, дай Бог, щоб люди вижили і одужали. Тому вся допомога надається, можна звертатись, якщо раптом десь хтось, хоча люди всі знають, штаб працює, штаб не зупиняє свою роботу, доки не буде надана вся-вся допомога кожній людині, яка хоче, хоче якось постраждала від цього ракетного удару.
Угу. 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 Так, і у нас сьогодні з вами ще є одна така тема. Сьогодні день вшанування пам'яті героїв АТО і ООС, але перш ніж ми з вами про це поговоримо, я хочу запропонувати нашим телеглядачам переглянути невеличкі матеріали, які відзняли наші кореспонденти. Ми повертаємось до студії і знову ж таки, як я сказала, ми поговоримо зараз про цей день вшанування пам'яті АТО і ООС. Сьогодні була урочиста церемонія покладання квітів, і розкажіть, будь ласка, в цілому, як місто допомагає родинам загиблих воїнів АТО?
В дві тисячі шістнадцятому році на сесії міської міської ради було прийнято рішення про день вшанування саме в Кривому Розі. Чому саме в цей день? Тому що в цей день загинув перший наш воїн в дві тисячі чотирнадцятому році. І відтоді цей день вшанування героїв АТО, потім ООС, всіх загиблих і дякуємо живим, які, на превеликий жаль, війна продовжується, вже повномасштабна. І дуже, дуже багато загиблих, і, на превеликий жаль, щоденно ми втрачаємо наших героїв, славетних криворіжців. Звісно, родинам загиблих із чотирнадцятого року і сьогодні надається необхідна допомога. Це, в першу чергу, виплати з міського бюджету, Одноразова допомога – це сто тисяч, виплачується родині загиблого, потім п'ять тисяч родинам виплачується і багато інших програм і напрямків.
Угу.
Це і компенсація за як родинам загиблих, так і військовослужбовцям за комунальні послуги, і ті всі напрямки спрямування, які проводяться в місті, заходи вшанувальні і різні. Абсолютно зі всіх напрямків надається допомога. Нещодавно ми відкрили офіс такий багатогранний, який працює з першого червня в центрі «Віза». Я ветеран.
Угу.
Це, значить, державна програма. За нею відкрились такі, відкриваються такі офіси по багатьом містам, але Кривий Ріг перший відкрив такий офіс, і там за принципом, за системою єдиного вікна надається вся необхідна допомога і родинам загиблих, і полонених, і безвісті зниклих, і військовослужбовцям, учасникам бойових дій, ветеранам і членам їх родин. п'ятсот шістдесят одна послуга надається на сьогоднішній день всім цим категоріям родин і самим військовослужбовцям зі, абсолютно з різних напрямків. Це і протезування, це і, е, і реабілітація, це і е, різні консультативні, і земельні питання, і комунальні, і оформлення матеріальних допомог, тобто всі ті питання, з якими звертаються родини та самі військовослужбовці або ветерани.
Угу. Угу.
Там надається допомога, сидять фахівці, які можуть проконсультувати, одразу прийняти звернення, оформити, направити і допомогти. Дуже якісна допомога, фахова. Люди звертаються. Я думаю, що ми будемо тільки розширюватись і працювати в цьому напрямку, адже повномасштабна війна внесла свої корективи, ви знаєте, набагато більше, ну, я не буду називати ці цифри, вони жахливі.
Угу. Угу.
Скільки родин загиблих на сьогодні, полонених, безвісті зниклих, і ці цифри, на превеликий жаль, збільшуються. І величезна кількість самих учасників бойових дій, військовослужбовців, ну, чи не, на, чи не кожна друга родина має військовослужбовця і дотична до сьогоднішньої війни. Тому після закінчення війни нас чекає дуже велика кількість учасників бойових дій, яких треба буде повертати до мирного життя, працювати з цими категоріями і психологічно, і фізично, і фахово у всіх напрямках.
Угу.
Тому вже сьогодні, і не тільки сьогодні, а десятий рік поспіль, і місто, і ми всі працюємо з цими напрямками і тільки їх покращуємо і розширюємо.
Угу. Також у нашому місті є достатньо такий масштабний центр реабілітації. От розкажіть трохи про цей центр, В цілому.
Так, е, у нас е, чи не найкращий центр в Україні, відкритий він уже давно і працює дуже якісно.
Угу.
Е, На сьогоднішній день е, приймає поранених військовослужбовців і тих, які потребують реабілітації з різними захворюваннями. І е, нещодавно е, ми на сесії міської ради прийняли рішення про розширення центру ще на шістдесят койкомісць, е, тому що е, потребує цей центр збільшення кількості місць, тому що є потреба, тому що е, військовослужбовці наші, ну, потребують такої медичної фахової допомоги.
Угу.
Тому там дуже якісно працюють фахівці, е, при- різні обладнання, і психологи, і медики, і те- ха- хороше якісне харчування, тобто весь комплекс реабілітаційний, і лікування, і реабілітація, і психологічна підтримка для наших бійців.
Угу. Угу.
Е, Ну, вони, ви знаєте, дуже якби з радістю туди е, лягають е, на реабілітацію, просяться, так, е, тому що той, хто пер- один раз там вже був е, і потребує знову такої реабілітації, ну, для них це дуже важливо і їм там подобається.
Угу.
Ну, дай Бог, щоб менше було поранених наших бійців, е, яким потрібна така допомога, але тим не менше такий центр наш працює, приймає і буде розширюватись, і я надіюсь, і ще покращувати свої е, процедури.
Так. Угу. Угу. Послуги. Угу.
Так.
Що ж, пані Вікторія, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Вам бажаю сили терпіння, тому що ви робите таку непросту справу, дійсно допомагаєте людям. І нехай все у нас буде добре, і нарешті настане довгоочікувана перемога.
Да, слава Україні!
Героям слава! Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Вікторія Третяк, заступниця голови Ради оборони Кривого Рогу. І наостанок я пропоную переглянути ще один сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Ольга Сушко – одна з тих, хто прийшла чотирнадцятого червня до скверу героїв, аби віддати шану полеглим українським воїнам. Її син загинув місяць тому біля населеного пункту Новоселівка, що на Луганщині. В'ячеславу було тридцять шість років. У дві тисячі двадцятому підписав контракт зі Збройними силами України. Брав участь у бойових діях у зоні операції Об'єднаних сил. А під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну син Ольги воював на Харківщині та Луганщині у складі дев'яносто другої механізованої бригади міста Чугуїв. Востаннє голос сина Ольга чула за день до його смерті.
Ждала, ждала від сина дзвінка, ждала, що він з'явиться в мережі. Ну він не з'явився. Тепер, тепер мій синок на небесах.
І, да, він, він воював і хотів перемоги, і я думаю, що ця перемога все-таки настане. Я вірю в те, що війна ця закінчиться нашою перемогою, перемогою нашої України. Хай виженуть всіх цих рашистів із нашої землі, щоб ніколи нога їхня не ступала в нас тут.
Загалом у церемонії вшанування пам'яті загиблих воїнів, зокрема тих, що поклали своє життя за Україну під час АТО ООС, взяли участь більше півсотні криворіжців. Серед них учасники бойових дій, сім'ї полеглих, представники міської влади та Ради оборони Кривого Рогу, а також небайдужі городяни. Присутні поклали квіти до стели загиблих воїнів, до пам'ятного знаку «Іловайськ дві тисячі чотирнадцять пам'ятаємо». Вклонилися біля пам'ятника захисникам АТО, а військові капелани провели панахиду.
Сьогодні це не тільки ваш біль, тому що біль ваша є набагато більшою. Але сьогодні ми разом, покладаючи і квіти, і щиру молитву, ми разом з вами торжествуємо, бо з нами є та пам'ять і шана для них.
Вже сьомий рік поспіль до скверу героїв у цей день приходить і пані Наталя. Сьогодні вона голова громадської організації «Об'єднання солдатських матерів Криворіжжя та ветеранів АТО ООС». Перші квіти жінка тут поклала через загибель свого сина. Віталій Король не врятувався під час ворожого обстрілу з-під градів сімнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого. Сталося це під Нижньою Кринкою. Тоді, окрім нього, були вбиті ще шістнадцять воїнів, у тому числі семеро з Кривого Рогу.
Сьогодні день совпав з жалобою в нашому Кривому Розі після вчорашнього бомбардування. Но ми все одно, батьки, прийшли почтить пам'ять наших героїв чотирнадцятого року і зараз двадцять другий, двадцять третій рік. Дев'ять років вже йде війна. Не агресія, а це війна. І ніхто нам не, не скаже, що це просто так, а то АОС. Це повномасштабна йде війна з чотирнадцятого року.
Із червня дві тисячі чотирнадцятого Олександр Пискун, нині радник голови Ради оборони міста, виконував бойові завдання на Донбасі теж. Під час бою в напрямку Сєвєродонецьк, Лисичанськ дістав поранення. Потім потрапив у полон до російських найманців. За два дні його звільнили. Після цього доставили в обласну клінічну лікарню. Сьогодні Олександр вклоняється та згадує бойових побратимів.
Сьогодні день, день вшанування, день пам'яті всіх тих учасників АТО, які загинули, захищаючи нашу Україну. Саме за ініціативою Криворізької ради цей день був впроваджений в шістнадцятому році, чотирнадцятого червня, після того, як сепаратисти озброєні збили Іл сімдесят шість разом з нашими десантниками. Загинуло майже п'ятдесят військових.
Із дві тисячі чотирнадцятого року за різними напрямками військовим частинам, ветеранам, захисникам та захисницям з міського бюджету спрямували вже понад один мільярд сто п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. У тому числі з міського бюджету провели виплати одноразової матеріальної допомоги у розмірі сто тисяч гривень сім'ям військовослужбовців, які загинули або померли внаслідок поранення під час захисту батьківщини у АТО ООС.
Криворіжці згуртувалися, ми дуже багато зробили у допомозі військовим частинам. І ми зробили один з найкращих реабілітаційних центрів України. Наша криворізька програма, коли кожен У Б Д отримає кожний рік грошові виплати, а родини сімей загиблих отримують кожного місяця денежні виплати. Таких аналогів програми немає. Ми будемо завжди пам'ятати наших героїв.
Кривий Ріг – перше місто в Україні, у якому засновано особливий день – День вшанування учасників АТО. У дві тисячі шістнадцятому міська влада підтримала ініціативу Комітету солдатських матерів і рідних загиблих бійців та прийняла рішення про заснування такої пам'ятної дати. Загалом же у рамках програми соціальної підтримки населення та підтримки учасників бойових дій АТО ООС, сімей загиблих в АТО ООС та захисників і захисниць України у міському бюджеті на дві тисячі двадцять третій рік передбачили понад дев'яносто два мільйони гривень. А з початку року їм надали різні види матеріальних допомог майже на тридцять сім з половиною мільйонів гривень. Ганна Штонда, Віктор Могуров, Борис Торохтій, Перший міський.